У серпні дитяче недільне служіння організувало свято для діток в Харкові та Києві. Почалося воно з вистави «Ромашка», яку підготували виховательки ДНС. Вистава пояснювала, що наші слова можуть нести як добро, так і зло, і як важливо говорити один одному тільки добрі слова, що приносять радість і підтримку. Далі на малечу чекали веселі конкурси, ігри й танці. Не всі батьки розуміють важливість дитячого недільного служіння, тому Катерина, мама діток, які відвідують ДНС, поділилася з батьками своїм досвідом того, як це служіння допомагає її дітям. На завершення пастор церкви передав батькам слово про те, що справді важливо для їхніх дітей. Після цього помолився за сім'ї присутніх. У кінці свята діти отримали подарунки, а батьки – продуктові набори. Дитяче недільне служіння проходить щонеділі о 10:00 в усіх центрах духовної допомоги. Якщо у вас є дитина від народження і до 11 років, ми щиро запрошуємо вас.